На гарячу лінію С Т Н звернулись мешканці однієї з багатоповерхівок на вулиці Плеханова. Вже майже півроку в одному з під'їздів будинку не працює ліфт. Заручниками ситуації стали майже два десятки літніх мешканців. Чи є шанси, що підйомник таки запрацює, з'ясовували наші кореспонденти.
Семидесятилітня Світлана Степанівна спускається з восьмого поверху не щодня, здебільшого до магазину. Каже, що продукти купує не лише собі з чоловіком, а й сусідам.
На восьмом и на девятом живут в основном пенсионеры. Э, На девятом вообще там даже он участник войны еще тоже стараемся там, когда идешь что-то, кто-то идет, попросить, купить хлеба.
Найважче стареньким дається підйом по сходах. Перехоплює дихання, паморочиться в голові, болять ноги. Молоде покоління не скаржиться. Олексій Просєкін зізнається, це неначе фізичне тренування. Та от його спільна робота з дружиною вимагає частих виїздів з оселі з обладнанням. Тоді буває скрутно.
Сложнее, когда действительно с вещами приходится или, допустим, приедем, и много вещей, и приходится а, так, чтобы один человек сторожил вещи возле подъезда, а другой, я, например, а, заносил их.
Ліфт у будинку чотири Б на Плеханова згорів уночі на початку жовтня минулого року. Експерти так і не встановили причини займання. Сталося воно випадково, від кинутого у шахту ліфта недопалку, чи навмисно хтось підпалив кабінку зсередини. Та вердикт винесли остаточний – відремонтувати його неможливо.
Відразу ж, як сталася пожежа, ми відразу написали листа на місто для включення на дві тисячі тринадцятий рік, тому що вже в жовтні дві тисячі дванадцятого року, якби на даний момент програма була вже сформована, то вже роботи по заміні ліфтів на дванадцятий рік вже виконувалися.
Два роки поспіль субвенції на ці потреби міста надходили із державного бюджету. Міські комунальники розраховують на кошти й цього року.
Нам довели контрольную цифру порядка ста восьмидесяти миллионов. Под эти сто восемьдесят миллионов мы уже сформировали перечни. Ждем, когда эти деньги в установленном законом порядке будут доведены до бюджета нашего города.
Також місто сподівається на відчутну фінансову допомогу японців у полагодженні та відновленні ліфтів. За Кіотським протоколом у рамках зелених інвестицій очікується надходження сімдесяти мільйонів євро. Тож до кінця наступного року має бути замінено близько двох тисяч ліфтів. Серед них і підйомник на Плеханова чотири Б, запевнив Баженов. Анна Павлик, Михайло Клюк та телеканал «Київ».